Семейный портрет.
Ласкаво просимо найкращому готелі вулиці. Пам'ятайте, хто кожен момент я відчую радість та свободу. Має тисячі людей опинилось двадцять тисяч людини зниклих безвісти. М. Мене так перевіршено. Добрий день, мій золотий синок. М, е, хм. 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 Е, вітаю вас, хто такий особливий, як гість. Як гість. Мене так любить гість. Мене так гісті любиться. Але майже ніхто. Ах, ненавиджу своїми радістями. А? Я ненавиджу. А. Ти. Перехід зупинки. Є. Е, з... Хм. Вітаю вас своїм супермаркетом країни. М. Моя дитинко раджу допоміг. Я мене ненавиджу свою дитину. Ех. Майже ти, хто говориться. Е? Майже дитиночка поспішає на тебе.